Пані та панове, вітаю. Пройшов тиждень з скандалу з українським екс вже коміком Щегелем, який виїхав за кордон і хизувався цим. І я хотів поговорити щодо цієї теми, але не розумів, що ж мене саме муляє у цій темі. Тому що коли я роздумував і розмірковував стосовно цього перформансу, якщо можна так назвати, цього медіа-хайпу, то я відверто розумів, що в цілому мені абсолютно було пофіг на цього Щегеля, на його позицію, на те, що він висловлював, намагався там, умовно кажучи, образити українців чи виправдати самого себе в першу чергу в власних очах. Я, чесно кажучи, розумів цю поведінку людини, що сама себе загнала у глухий кут і намагалася якимось чином виправдатися в першу чергу перед собою, можливо, перед рідними, близькими, знайомими, які, скоріше за все, засудили його. Але поглиблюючись, поринаючи усередину цієї теми, я зрозумів, що проблема тут же ж не в там втікачах, і, до речі, минулий тиждень відзначився декількома такими скандалами. Проблема не в тому, що люди бажають втекти від там мобілізації чи від війни. Це абсолютно нормально з точки зору людської психології. В умовах таких надзвичайних подій є люди, які вчиняють героїчно, і є люди, які вчиняють навпаки, і це нормально. Проте я зрозумів, що у нас присутня проблема, і проблема, яка полягає у тому, що ми, і я маю на увазі як і державу, так і суспільство, до сих пір не сформували парадигму воїнів і парадигму війни у нашій країні, у свідомості наших людей. І це велика проблема. І я хочу пояснити, в чому сенс того, про що я розмірковую. Річ у тім, що коли пан Путін посилає війська в Україну, уже на цей час він посилає ці війська і робить це все для того, щоб втримати владу всередині власної країни. Для чого? Для того, щоб вижити. І тобто він розпочинав цю війну з одними думками, з одними цілями, а продовжує її вже з іншими цілями. І ця основна головна його ціль – вижити. Тобто Путін боїться смерті. І він краще пошле в Україну, у цю м'ясорубку, на цю війну сотні тисяч власних підданих, за громадян я їх не вважаю, але він краще позбудеться величезної кількості людських життів, а якщо мислити в рамках Російської Федерації, то величезної кількості власного внутрішнього потенціалу, тому що хоч би хто там не говорив, але навіть такі люди, як в Російській Федерації проживають, вони будують російську економіку і є кров'ю цієї економіки. І саме на цих людях, в основному на молодих чоловіках призовного віку, будується сучасна економіка, економіка розвитку, економіка комфорту. І саме вони будують економіку, яка дозволяє розвиватися країні. Тобто, якщо поглянути з усіх боків, Путін б'є по країні доволі серйозно, як і у людському потенціалі, так і у економічному потенціалі, так і у потенціалі розвитку. Але все це ніщо перед його бажанням вижити, все це ніщо перед його страхом смерті. І тому він боїться смерті більше, аніж наслідків своєї діяльності. Тобто він живе у парадигмі «краще вони вмруть, аніж я». І це дуже важливо розуміти з точки зору саме психології людини. Це дуже важливо розуміти з точки зору психології мас. І якраз таки в Росії маси йдуть на смерть, тому що вони бояться свою державу більше, аніж вони бояться власної смерті. І тут якраз таки існує цей парадокс. Вони готові помирати, або точніше навіть не готові, або точніше сказати, вимушені помирати, тому що вони вважають, що життя під страхом смерті у власній державі є більш, скажімо так, неприйнятним, аніж ті можливості, які можуть бути на лінії фронту. Тобто це також такі важливі викривлення у психіці нашого ворога. Але що ж у нас? У нас, якщо брати вислови того ж Щегеля, у деякої когорти людей побутує думка, що люди, які пішли воювати проти російської навали, вони самі обрали це, і вони обрали умирати замість того, щоб там, не знаю, збігати з країни. І це також дуже важливо розуміти. Це те, що поєднує зараз наших людей, деяку когорту наших людей, як не дивно, з Путіним.
Тому що вони вважають, що хай вони вмирають, а не я. І це також доволі пагубна філософія, тому що в умовах не експансивної війни, а оборонної працює зовсім інша філософія. Працює філософія боротьби за виживання власної країни, навіть не держави, тому що ми бачимо, що держава внаслідок військових дій, вона змінюється, перебудовується, так, зі скрежетом, з величезними втратами, з величезними, можливо, навіть психологічними втратами, величезними нерозуміннями усередині цієї держави. Все одно парадигма діяльності держави змінюється, особливо під час довготривалої війни. І це також потрібно розуміти для нашої середньостатистичної людини, тому що вона також живе в цій війні і вона також змінюється. Проте ось ця філософія оборони, вона повинна продукувати зовсім інші погляди на життя. Вона повинна продукувати погляди про те, що ми повинні вбивати за нашу країну, за наш народ, за нашу незалежність і так далі. Оборона, вона якраз таки і полягає у тому, щоб витіснити загарбника з нашої території, витіснити загарбника з нашої там ментальності, з нашої психіки, з наших комфортних кордонів, якщо можна навіть так сформулювати. А це означає, що ми не допрацювали. Адже філософія «ми повинні вбивати, а не вмирати» – це якраз таки філософія воїна. Ми повинні вмирати за країну – це філософія суїцидників, і ніколи вона не буде давати ніяких життєрадісних всходів, якогось насіння, не знаю, прогресу, процвітання на цій території. Лише твоя здатність психологічно, в першу чергу, і, можливо, раціонально, можливо, емоційно зрозуміти, що ти поставлений не через власний вибір, а через вибір умов, що склалися, поставлений у такі рамки, що ти вимушений вдатися до таких радикальних дій. Це все ж таки зовсім інше, коли ти самостійно обираєш вбивати. І ось ця філософія воїнів, воїнів-захисників, вона, на жаль, поки що не набрала абсолютної міри у наших громадян, у головах наших громадян. І ось ця проблема мене непокоїть, тому що ми через це підпадаємо під впливи різноманітних інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації, яка всіляко намагається підірвати мобілізаційний процес у нашій країні. Тому що люди, можливо, Доволі значна частина, ми цього, на жаль, не знаємо. З точки зору соціології ми не можемо провести зараз абсолютно верифіковані дослідження, тому що все одно люди будуть давати не ті відповіді, про які вони думають, а скоріше вони будуть давати соціально придатні відповіді, соціально комфортні для загалу. Але якщо саме у головах людей, ми ж не можемо до цього докопатися без, не знаю, навіть без жодних інструментів. І це дуже важливо. Важливо в тому плані, що ми залежимо від мобілізаційних заходів. Наша витривалість, наша витримка, наша здатність оборонятися і довести цю справу до кінця залежить від того, скільки ми зможемо набрати людей у лави Збройних сил і не тільки, і підтримувати наші резерви, підтримувати обороноздатність цих резервів сил і так далі. І наскільки ми зможемо вправно, скажімо так, пройти між Сциллою і Харибдою, умовно кажучи, повної мобілізації і утримання хоч якоїсь економіки. Все це дуже складні речі. Проте у фундаменті цих речей лежить якраз таки наявність або відсутність філософії воїнів. І я би хотів, можливо, це моя така саме думка мрійлива, але все ж таки ми повинні прийти до цієї філософії. Замість того, щоб думати про те, як хтось вмирає за країну, ми повинні приходити до того, що люди вбивають за країну. Так, вони гинуть, але вони не йшли гинути, вони йшли захищати. І ось це вартує того, щоб про це розмірковувати і про це говорити. Це вартує усіх годин переглядів, усіх годин розмірковувань, тому що від цього, можливо, фундаментального, скажімо так, розмірковування залежить те, чи зможемо ми і у подальшому будувати доволі якісне для нас усіх майбутнє. Тому що якщо у країні-агресорці все залежить від волі одного або там декількох невеличкої когорти кліки людей, то, на моє щастя, наше майбутнє залежить від виборів величезної кількості людей і від того, яка філософія буде всередині них, які думки вони будуть сповідувати, яку мораль вони будуть підтримувати, що вони будуть вважати за якісне життя, що вони будуть вважати за якісне майбутнє для себе і своїх дітей, і нащадків в цілому.
Від цього мозаїчного поєднання величезної кількості думок багатьох людей, а також діяльності багатьох людей, залежить наше майбутнє. І це майбутнє, на мою думку, набагато краще, аніж залежність від волі одного якогось мерзотника. Тому що ми вже бачили в історії багато прикладів того, як воля одного призводить до фатальних і дуже-дуже руйнівних наслідків для народів, в першу чергу. Навіть не країн, навіть не держав, а саме народів. І це варто усім, можливо, розуміти, так, можливо, запам'ятовувати, можливо, заново вивчати. І це те, про що я розмірковував на фоні, на тлі цього скандалу. Тому що коли ми там реагуємо на якісь заяви якихось людей, ми зазвичай переносимося у саме сферу цього медіахайпу, а я хотів би, щоб все ж таки ви, моя аудиторія, і, можливо, люди, які доєднуються, вони розмірковували про те, які дійсно цілі, які дійсно речі, які дійсно думки або діяльність впливають на наше майбутнє і, безумовно, на теперішнє. І я би хотів, щоб ми всі разом поступово переходили від безцільного, бездумного і дурнуватого, в першу чергу, хайпу, того, до якого ми всі звикли в умовах нашої медіасфери, без абсолютної поняття, без абсолютного розуміння медіагігієни, ось цього шакалячого хайпу, щоб ми все ж таки доходили до глибинних розмірковувань, до глибинних ідей, до глибинних течій всередині, в першу чергу, наших свідомостей, наших мізків, щоб ми разом обмінювалися думками, тому що, вибачаєте, але якщо ця мозаїчна структура нашого майбутнього буде побудована з думок людей, що не замислюються над цим, це буде набагато гірше, ніж альтернатива, коли ця мозаїчна структура майбутнього буде збудована з думок і діяльності людей, які переосмислили багато речей в власному житті і перейшли, умовно кажучи, на вищий рівень розуміння того, що відбувається у їхньому житті, у житті їхніх сімей, спільнот, родини, там, міста, громади, а також в цілому країни та в деякому плані і держави. А тому, пані та панове, якщо хтось з вас підпадає під, умовно кажучи, критерії людей, що з певним острахом дивляться на процеси тієї ж мобілізації і вважають, що обов'язково вони, наприклад, якщо будуть мобілізовані, умовно кажучи, або їхні родичі будуть мобілізовані, рідні, близькі, вони будуть йти на смерть, то осмислите це те, що вирує в ваших головах. Осмислити та зрозуміти, що це хибна течія, це хибна спроба розуміти життя, тому що замість того, щоб готуватися до найгіршого, краще готуватися до реалій, а також до найкращого. Тому що замість поганих думок варто завжди розуміти, що світ, в якому ми з вами живемо, який ми зараз будуємо, він повинен стати кращим за той світ, який був раніше. І саме це буде остаточною перемогою у цій війні. А якщо продовжувати жити за лекалами, умовно кажучи, кінця радянського періоду, коли всі радянські люди ненавиділи армію або там військових людей, і жити з острахом, умовно кажучи, процесів, що якраз таки існували в парадигмі тої експансивної машини Радянського Союзу, яку зараз намагається експлуатувати Російська Федерація, то це дуже погано, тому що реалії змінилися. Ви живете в Україні в зовсім інших умовах, зовсім інших реаліях, зовсім іншою політичною культурою, з іншою політичною системою. І так, яка має дуже багато проблем, яка має дуже багато помилок. І, скажімо так, навіть трагічних помилок, навіть, скажімо так, трагічних зрад цієї країни. Але за будь-яких сукупностей цих помилок ця країна в сотні разів краще за ту, з якою ми зараз боремося. Тому що саме Україна має перспективи у тій сучасності, яку будує зараз західна цивілізація, у тій цивілізаційній парадигмі, яку ми підтримуємо на рівні нашої політичної культури, в яку ми намагаємося влитися. І тому, пані та панове, я безумовно розумію вас, якщо ви саме мене слухаєте, ті, хто про це не розмірковував, але потрібно змінювати власні думки. Потрібно переставати розмірковувати російськими слеш радянськими наративами. Потрібно вставати на позицію не того, що тобі хтось винен, держава винна, суспільство винно і так далі. Такого ультраіндивідуалізму, який був характерний для людей, що уйшли фактично з радянською системою всередину себе, такий соціальний ескапізм проявляючи. А потрібно приходити до відповідальності, тому що так, існують права, записані в Конституції в нашому суспільному договорі, але існують і обов'язки, про які так Ніхто не говорив, видаючи вам паспорти, про які, можливо, не докомуніковували. Але ці обов'язки, вони пов'язані як і з державою, але в першу чергу вони пов'язані з суспільством. І через те, що нас поставили у певні рамки, через те, що не ми обирали цю війну, через це ми вимушені змінюватися і ставати кращими за тих, ким ми були раніше. І цього я вам відверто бажаю. Бажаю усім, незалежності від того, якої філософії ви притримувалися. І філософія воїна якраз таки повинна стати в основі нашої ідентичності воїна, який відстоює своє і не зазирається на чуже, тому що чуже зазвичай виявляється настільки токсичним, що просто цього воїна вбиває. Дякую вам за перегляд цього для мене, в першу чергу, складного відео, тому що, розмірковуючи про ці проблеми, я пробирався ніби поміж темного-темного лісу, намагаючись намацати ті стежки, які виведуть до безкрайнього нашого українського степового простору, волі нашого простору, свободи і так далі. І тому, якщо ви маєте якісь власні думки, або якщо ви маєте власні коментарі до того, що я тут говорив, то пишіть їх, будь ласка, я з радістю зверну на них увагу і буду вам відповідати. А так чи інакше, підтримуйте Збройні Сили України, а також просто в цілому сили оборони наші, які відстоюють наші з вами життя, відстоюють наш з вами спільний суверенітет, наше з вами майбутнє. Підтримуйте їх можливими усіма способами і підтримуйте один одного, тому що якраз на цьому будується наше українське горизонтальне суспільство. Дякую вам за увагу, і ми незабаром побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say the words.